Всім привіт! Сьогодні готуємо крем чіз на вершках. Це один з найпопулярніших кремів, які використовують кондитери, коли перемащують свої торти. Цей крем дуже смачний, ніжний, легкий в приготуванні. Він не приторний і будь-який торт з таким кремом виходить неймовірно смачний. В цьому відео я розкажу, як приготувати крем чіз для торту діаметром вісімнадцять сантиметрів. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати крем чіз на вершках. Нам потрібно взяти чотириста грам крем-сиру. Ви часто питаєте, який крем-сир я використовую. Я купую крем-сир Креметте. Ось такий, і купую його у кондитерському магазині. Також нам потрібно двісті п'ятдесят грам вершків тридцять три відсотки жирністю. Я купую вершки Преміале. І ще треба сто грам цукрової пудри. Вершки і крем-сир мають бути холодні. Для початку до крем-сиру додаємо цукрову пудру і перемішуємо лопаткою. Поки відставляємо їх в сторону. Далі окремо збиваємо холодні жирні вершки. Я ще додатково охолоджую стакан і вінчик перед збиванням, ставлю їх у морозилку на десять хвилин. А вершки завжди беру з холодильника. Збиваємо вершки до м'яких піків, до такого стану, як розтаявше морозиво. Ось до такого стану я збиваю вершки. Далі переливаємо вершки до крем-сиру з цукровою пудрою і перемішуємо лопаткою обережно пару разів. Тепер все разом збиваємо приблизно дві-три хвилини до однорідності. Коли крем став густий, від вінчика залишається чіткий слід, все, значить крем готовий. Довго збивати такий крем не потрібно, оскільки вершки можуть розшаруватися і відійде сироватка. Перемішуємо готовий крем пару разів лопаткою, а далі перекладаємо його в кондитерський мішок і перемащуємо торт. Цей крем дуже простий у приготуванні, з ним легко працювати і він добре тримає форму. Коли кондитери готують торти на замовлення, то більшість своїх бісквітних тортів вони перемащують саме крем-чізом на вершках. Цей крем дуже смачний, легкий на смак, не приторний. Тому ви теж готуйте такий крем і ваші торти будуть неймовірно смачні. А ми дякуємо вам, що ви підписалися на наш канал, дякуємо за лайки і за коментарі. До наступних солодких відео!